Багато людей сьогодні запитують, чи справедливий Бог? В одному місці бандитською кулею випадково був вбитий хлопчик, який писав уроки за столом. Молода мати зненацька дізнається, що її дитина заражена СНІДом в результаті переливання інфікованої крові. В нашому світі безперервно відбуваються трагічні випадки, і ми намагаємося зрозуміти їх причини. Де ж знаходиться Бог під час безглуздих трагедій і смерті? Псалмоспівець Давид говорить про те, що Господньої милості повна земля. Якщо це є правдою, чому ж він не припинить людські трагедії? Святе Письмо показує, як і коли Бог покладе кінець гріху і стражданням. Двадцятий розділ книги Об'явлення робить акцент на тисячолітньому періоді, що розпочнеться одразу після другого приходу Христа. Події, пов'язані з цим періодом, це заключний етап боротьби між Христом і сатаною. Велика боротьба розпочалася на небі, коли Люцифер почав заздрити Богу. Він розпочав війну з ангелами і був скинутий на нашу землю. Драма продовжилася на землі в Едемському саду. Пройшла крізь століття, досягнувши своєї кульмінаційної точки, коли диявол спонукав людей розіп'яти Христа. Ця драма прийде до свого фіналу в кінці тисячолітнього періоду, коли Христос очистить наш світ і візьме його під свій контроль. Книга Об'явлення показує нам, що тисячолітній період розділяє дві великих події – два воскресіння. Давайте запитаємо у перехожих, що вони знають про це.
Ну, чесно так сказати, я Біблію не захоплююсь. Я захоплююсь, можна сказати, я вірю в те, що мене настав... наставляють батьки. Для мене Біблія — це щось не таке, те, що я маю вивчати, наприклад, змалку, коли я ще дитина. Я маю, коли підросту, зробити для себе свій вибір, чи мені дійсно це потрібно.
Ніхто не знає.
Ну, перше воскресіння було, про це всі знають. Ну, по крайній мірі, хто не знає, той має можливість в будь-який час піти і про це почути в будь-якій церкві, будь-якої конфесії. А друге воскресіння, я думаю, що це буде не скоро, але воно буде. І це буде <laughs> щось таке чудове.
Ну, коли буде кінець світу, е, буде перше воскресіння людей, які е, дійсно жили по заповідям Божим, і е, їх потім буде тисячолітнє царство, Бог їх забере на небо. Е, пізніше, після тисячолітнього царства, буде друге воскресіння е, решти людей, які будуть, ну, яких буде Бог судити за їхнє погане життя.
Кого Господь воскресить в перше воскресіння? Що відбудеться на початку тисячолітнього періоду? Відповідь ми знаходимо в двадцятому розділі книги Об'явлення. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні, над ним друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним тисячу років. Блаженний і святий, той, хто прийняв Ісуса як свого Спасителя. Такі люди воскреснуть в першому воскресінні, якщо праведні будуть царювати з ним тисячу років. Отже, вони повинні бути воскресені на початку цього періоду. Хто воскресне в другому воскресінні наприкінці тисячоліття? Ми читаємо про це в двадцятому розділі книги Об'явлення. А інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років. Це перше воскресіння. До числа інших померлих можна віднести тільки безбожників, тому що праведні будуть воскресені на початку тисячолітнього періоду. Таким чином, тисячолітній період відзначений двома воскресіннями – воскресінням праведних на початку і воскресінням грішників в його кінці. Перше воскресіння, воскресіння праведних відбудеться під час другого приходу Христа. У першому посланні до Солунян апостол Павло описує цю подію так. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перші воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах на зустріч Господню на повітрі, і так завсігди будемо з Господом.
Коли Христос повернеться на нашу землю вдруге, Він воскресить мертвих у Христі і візьме їх на небеса разом з живими праведниками. Оскільки безбожні не побажали залишити гріх, то вони не зможуть перебувати у присутності Бога і будуть знищені під час приходу Христа. Коли розпочнеться тисячолітній період, всі праведні будуть взяті на небо, а всі безбожні загинуть. Що буде відбуватися з нашою планетою протягом тисячі років? Про це ми читаємо в тому ж двадцятому розділі книги Об'явлення. І бачив я ангела, що сходив із неба, що мав ключа від безодні, і кайдани великі в руці своїй. І схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на тисячу років, та й кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоби народи не зводив уже, аж поки не скінчиться тисяча років. А по цьому він розв'язаний буде на короткий час. Під час приходу Христа сатана буде скутий і залишиться в кайданах на тисячу років. Де він буде відбувати ув'язнення? У вище згаданому тексті сказано: ангел кинув його до безодні. Для слова «безодня» в грецькому оригіналі використовується слово «абіус», що означає «дуже глибоко» або ж «без дна». У книзі «Буття» в Септуагінті, грецькому перекладі Старого Завіту, слово «абіус» використовується для того, щоб описати землю в її первісному вигляді до того моменту, коли Бог почав свій творчий процес. Таким чином, наша земля буде мати вигляд абіус, коли сатана буде ув'язнений на ній. Святе Письмо говорить про те, що сатана буде скутий великими кайданами. Чи слід це розуміти в буквальному значенні? Звичайно, ні. Це символічна мова. Мається на увазі, що сатану скують кайдани обставин. Диявол бажав би продовжувати зваблювати людей впродовж цієї тисячі років. Однак він не зможе знайти для спокуси жодного праведника, тому що всі вони будуть знаходитися в цей час на небесах. Він також не зможе вести за собою і безбожних, оскільки вони будуть мертві. Залишаючись нездатним кого-небудь зваблювати, він буде безцільно блукати по землі, мимоволі розмірковуючи про те, скільки страждань і горя приніс. На основі Біблії ми знаємо, що праведні, які воскреснуть, і ті віруючі, які зустрінуть Христа в числі живих, будуть піднесені на небеса разом з Христом.
Що вони будуть робити протягом цього періоду? У першому посланні до Коринтян апостол Павло писав: «Хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів?» Про це також пише апостол Іван у книзі Об'явлення, так як Бог відкрив йому картину майбутніх подій у видінні. У двадцятому розділі написано: «І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і вони ожили і царювали з Христом тисячу років». Протягом тисячі років праведні будуть розглядати справи безбожних людей і ангелів, що пішли проти Бога за Люцифером, а також і самого диявола. Мученики, переможці у великій боротьбі і ті, хто залишилися вірними послідовниками Христа і пережили чимало страждань заради Нього, будуть досліджувати справи безбожних людей і ангелів, вникати в суди Божі. Господь по своїй великій милості надасть викупленим можливість вникнути в те, чому Він виніс смертний вирок безбожним. У нас, можливо, виникне чимало питань, у тому числі і таке, чому серед спасенних немає мого родича? Здавалося б, він був такою хорошою людиною. Коли ми будемо переглядати записи і судити мертвих згідно того, як написано в книгах за їхніми вчинками, то переконаємося у справедливості Бога щодо прийнятих рішень. Ми побачимо, як Дух Святий пропонував людям шанс за шансом навернутися до Бога, і тоді стане зрозумілим кожен запис. Що ще відбудеться в цей період? Книга Об'явлення повідомляє про наступні події. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований як невіста, прикрашена для чоловіка свого. Дивовижної краси місто буде нашою оселею протягом вічності. Святе місто разом з Христом і всіма спасенними людьми зійде з неба на землю. Що робитиме сатана в кінці тисячолітнього періоду? У книзі Об'явлення написано: коли скінчиться тисяча років, сатана буде випущений із в'язниці своєї, і вийде він зводити народи, що вони на чотирьох краях землі, Гога і Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їхнє, як морський пісок. І вийшли вони на ширину землі, і оточили табір святих та улюблене місто, і зійшов огонь з неба і пожер їх.
Після закінчення тисячолітнього періоду безбожні воскреснуть. Це буде друге воскресіння. У той час, коли праведні разом із святим містом будуть спускатися з неба, а безбожні воскреснуть, сатана буде звільнений на короткий час. Він знову очолить грішників і підійме повстання проти праведних. Не гаючи часу, він негайно почне формувати величезну армію. Сатана дасть розпорядження виступити проти святого міста. Коли ж безбожники займуть позицію навколо Нового Єрусалиму, вони на мить відчують жах вічного небуття. В цій ситуації вперше всі народи землі зустрінуться разом. Ісус очолить викуплених дітей Божих, які перебуватимуть всередині міста. Сатана ж очолить натовп грішників, який розташується навколо стін святого міста. У цей критичний момент Бог здійснить заключний етап суду, і безбожні постануть перед праведністю Творця. Апостол Іван у двадцятому розділі описує, як далі будуть розвиватися події. І я бачив престола великого білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах за вчинками їхніми. Уявіть собі цю картину. У той час, коли безбожники стоять перед троном Вседержителя, перед ними відкриється все їх життя. Ісус, праведний суддя, на підставі запису, що міститься в небесних книгах, офіційно розкриє всю історію того, як він трудився над спасінням грішних людей та ангелів. Увесь Всесвіт спостерігатиме за цим з великою цікавістю. Стоячи перед Божим троном, Ісус представить кожному всесторонній огляд Його служіння спасіння. Він відкриє свою місію про те, що прийшов знайти і спасти загиблих. Христос прийшов у наш світ у людському тілі, жив серед людей, не допустившись гріха, страждаючи і піддаючись спокусам, віддав себе в жертву на хресті. Після Воскресіння Христос вознісся на небеса і здійснює служіння первосвященника.
Зрештою, коли Христос із сумом виступить вперед і винесе вирок тим, хто чинив опір Його милості, всі істоти у всесвіті визнають необхідність і справедливість цієї заключної сцени Божого суду. У посланні до римлян апостол Павло писав: «Бо всі станемо перед судним престолом Божим, бо написано: Я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно перед мною, і визнає Бога кожен язик. Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові». З тих пір, як гріх увійшов у Всесвіт, диявол продовжував наклеп на божественний характер, звинувачуючи його в несправедливості. Але в момент суду все стане на свої місця. Тоді всі визнають, що Ісус – Агнець Божий, гідний нашої любові і поклоніння. Всі плани і цілі Бога повністю будуть відкриті, і його характер виправданий. Не тільки спасенні, але також і злі ангели, і навіть сам сатана визнають те, що їхній шлях був брехливим, а шлях Божий істинним і справедливим. Всі переконаються в тому, що зло і егоцентризм ведуть тільки до нещастя. Незважаючи на те, що сатана і величезне число безбожних людей визнають істинним шлях Божий, їх серця не зміняться, вони залишаться злими. І після того, як буде винесений судовий вирок, грішники, як сказано в двадцятому розділі книги Об'явлення, вийшли вони на ширину землі і оточили табір святих та улюблене місто. І зійшов огонь з неба, і пожер їх. А диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчанне, де звірина і пророк неправдивий. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. У заключній сцені суду вогонь, що зійде з неба, вигубить гріх і тих, хто вперто тримався за нього. Сатана і всі приречені на смерть будуть знищені другою смертю. Це буде вічна смерть, після якої вже немає воскресіння. Дух повстання зробив їх нездатними насолоджуватися справжнім щастям, і згодом вони розділять долю сатани і злих ангелів. Небесний вогонь повністю очистить землю від руйнівної дії гріха. Господь освятить Всесвіт, який ніколи надалі не буде затьмарений злом. Велика боротьба між добром і злом, між Христом і сатаною закінчиться, і Ісус буде царювати навіки.
Закриється завіса довготривалої драми гріха, і після чого відкриється слава нового світу безмежних можливостей. З пороху цього заключного очищення землі Бог створить нову землю. Ось як це описує апостол Іван в двадцять першому розділі книги Об'явлення. І бачив я небо нове і нову землю, перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними, і Бог кожну сльозу з очей їх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось нове все творю». І говорить: «Напиши, що слова ці правдиві та вірні». Земля, поновлена у своєму первозданному вигляді, стане навіки оселею викуплених. Вільні від егоїзму, хвороби і страждань, спасені будуть досліджувати Всесвіт, розвивати прекрасні стосунки з Ісусом і всю вічність насолоджуватися спілкуванням з нашим Господом, слухаючи і навчаючись у Нього. Де б ви бажали бути в день другого приходу Христа? Чи прийняли ви рішення бути з Христом всередині святого міста разом з спасенними усіх часів? Чи залишитися за стіною цього міста без Христа, приреченими на вічне небуття? Якщо ви віддасте своє життя в руки Ісуса, вам ніколи не доведеться відчути весь той жах, який переживуть ті, хто буде знаходитися поза стінами міста, знаючи, що вони навіки втрачені. Незважаючи на те, яким було ваше життя попередньо, якщо ви вручите його в руки Христа прямо зараз, то зможете незабаром опинитися всередині міста з Ісусом і бути спасенними. Сьогодні у вас є для цього чудова можливість. Сьогодні ваш день спасіння. Скористайтесь цією нагодою. Саме про це я хочу разом з вами помолитись.
Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди, за те, що Ти відкриваєш нам, що нас очікує в майбутньому. Сьогодні Дух Твій Святий зі сторінок Святого Письма закликає кожного з нас прийняти рішення, щоби бути з Тобою у святому місці і отримати вічне життя. Господи, допоможи нам триматися Твого святого Слова і жити відповідно до нього. Благослови нас і наших телеглядачів у цьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Преклоняюсь пред Тобой я, любящий Господь. Хочу отдать всю жизнь мою Тебе, ведь Ты мой Бог. Все тайны сердца моего я приношу Тебе. Ты видишь жизнь мою, и все ты знаешь обо мне. Всем сердцем я хочу узнать Тебя и жить здесь так, чтобы Тебя любя всю жизнь отдать Тебе лишь одному, Тебя здесь прославлять, пока живу. Что в этой жизни нужно мне, дается лишь тобой. Быть верной помоги в пути, взирать на образ твой, доверить жизнь свою и знать, что все в твоих руках. Принять, что даром ты даешь, и победить свой страх. В Всем сердцем я хочу узнать тебя и жить здесь так, чтобы тебя, любя, всю жизнь отдать тебе лишь одному, тебя здесь прославлять. Пока живу.
Дивлячись на славну спадщину, яка попереду очікує вас, рішуче та впевнено прийміть рішення стати на сторону Бога уже сьогодні, щоби провести вічність у Його присутності та присутності святих ангелів. Нехай Бог буде з вами. До побачення!